Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу E W T N. Тема наших сьогоднішніх роздумів – це правдивість Біблії. Правдивість Біблії – це логічний і неодмінний наслідок її натхненності. Якщо Біблія натхнена Богом книга, і Він є її головним і відповідальним автором, то все, що в ній сказано, мусить бути абсолютно правдиве і не може бути нічого, що суперечило б правдивості та святості Бога. Як Божий Син в втіленні взяв на себе людську природу з усіма її обмеженнями за винятком гріха, так само і Боже Слово втілилося спершу в усне, а згодом в письмове людське слово, прийнявши всі обмеження цього слова, яке завжди буде неспроможне вповні виразити те, що Бог бажає нам передати, за винятком помилки. В минулому, як правило, говорили про непомильність Біблії. Виходячи з того, що Біблія натхнена Богом, одразу робили висновок, що в Біблії не може існувати помилок. Сьогодні більш слушно воліють говорити про правдивість Писання. Не так задля моди перефразовувати іншими словами ту саму річ, як через те, що слово «непомильність» акцентує лише на чисто негативному і загальному аспекті Божого Слова. Не мати помилок можуть і інші книги, втім, жодна з них не містить тієї істини, яку подає нам Біблія. Істини про Божий замисел щодо нашого спасіння. Саме на цій істині, яку знаходимо тільки в Біблії, слід ставити акцент. На цій істині, а не на відсутності помилок, має зосередити свою увагу наш розум, думаючи про натхненну Богом книгу. Другий аспект, тобто відсутність помилок, теж важливий, але його слід розглядати лише в контексті тієї істини, що міститься в Біблії. Чому Бог втрутився в історію людини? Для чого Він надихнув деяких людей до діяння, до мовлення, до писання? Мета об'явлення – реалізувати план спасіння людини, замислений Богом і здійснений в особі і в діянні Його Сина Ісуса Христа. В своїй суті спасіння полягає у встановленні між Богом і людиною того примирення, що відновило б єдність життя між ними. Саме це говорить Бог людині.
В цій сфері він намагається передати нам щось, що достеменно відповідає дійсному станові речей, а отож і є абсолютно правдивим. Тож в цій сфері і ми мусимо шукати правди в Біблії. Святий Йоанн завершує своє Євангеліє і усе об'явлення, оскільки він є останнім свідком Ісуса і його Євангеліє – останній натхнений твір, він завершує тією фразою, що найвлучніше виражає мету, для якої була написана вся Біблія, хоча він тут говорить лише про свою книгу. Отже, він каже так: «Це ж написано, щоби ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоби, віруючи, життя мали в Його ім'я». Ціла Біблія говорить про тайну нашого спасіння, звершену Христом. Тайну, що була приготована, обіцяна, провіщена і символічно представлена, більш чи менш виразно, в Старому Завіті, і об'явлена і звершена у Новому Завіті. Тож кожну сторінку Біблії слід читати як частину одного цілого, як частину картини, що лише в кінці цієї книги виявить себе в повноті. Не завжди легко зрозуміти, який стосунок має певна сторінка Біблії до предмету і мети об'явлення. Але необхідно спрямувати свої пошуки в цьому напрямі з допомогою тих, хто спроможний це роз'яснити, тобто компетентні особи чи якісь спеціалізовані книги. Лише коли з'ясується цей стосунок, то ця сторінка виявить себе в цій глибині свого значення і в своїй правдивості. Необхідно зазначити, що Біблія не є книгою, в якій можна знайти будь-яку правду, правду в будь-якій царині. Вона не дасть нам розв'язання наукових, історичних, соціальних чи якихось інших проблем. Вона подає нам лише істину про наші взаємини з Богом, як вони представлені в об'явленні, даному ним самим в історії. Всі інші справи, яких Біблія може торкатися, слід розглядати з погляду їхньої корисності для представлення і роз'яснення тих взаємин, для кращого висвітлення того об'явлення тим, для кого воно було безпосередньо призначене. Про них сказано не заради них самих, а задля того, що деякі їх аспекти пов'язують їх із тайною нашого спасіння в Христі. Саме з цього погляду Біблія описує події з історії Ізраїля, а принагідно також і інших народів стародавнього Середнього Сходу. Саме з цього погляду іноді йдеться і про весь сотворений світ.
Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з телебаченням віковічного слова E W T N.